З метою захисту популяції членистоногих у період їхнього природного відтворення, линьки та виношування ікри на Сумщині введена щорічна тривала заборона на вилов річкових раків у всіх рибогосподарських водних об'єктах області. Триватиме вона з першого грудня цього року і до тридцятого червня наступного, повідомляє головний державний інспектор Сумського рибоохоронного патруля Ігор Кулик.
Для збереження популяції раків в управлінні Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Сумській області виданий відповідний наказ про затвердження періоду линьки раків і виношування ними ікри у зимово-весняний термін дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років.
Вилов раків у заборонений період вважається грубим порушенням природоохоронного законодавства, недотримання якого передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність.
Порушнику доведеться сплатити збитки у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривни за кожного незаконно виловленого рака та штраф до шістсот вісімдесяти гривень.
Варто зазначити, що річкові раки – це довгожителі, які живуть від п'ятнадцяти до двадцяти років. Статевозрілими вони стають лише на третьому році життя, досягаючи довжини сім-вісім сантиметрів.
Спарювання відбувається при температурі води нижче десяти градусів Цельсія. Плідність раків залежить від їхнього віку і розміру. У середньому одна самка рака може принести потомство в триста-чотириста екземплярів. Виношування ікри триває близько семи місяців. Вихід молоді відбувається у весняно-літній період, коли температура води досягає двадцяти одного — двадцяти трьох градусів Цельсія.
Такий тривалий період виношування ікри вимагає максимального захисту, щоб забезпечити успішне розмноження та збереження популяції. Після тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року вилов раків буде дозволений, але з дотриманням суворих норм, прописаних у правилах любительського рибальства.
Одній особі за добу можна впіймати не більше тридцяти екземплярів раків на водоймах загального користування. У правилах любительського рибальства прописано мінімальний розмір рака, який дозволено для лову рибалкам – це десять сантиметрів. Розміри раків визначаються шляхом виміру довжини по спині від лінії, що поєднує середину очей, до краю середньої хвостової пластини.
У дозволений період дозволяється ловити раків раколовкою конструкції хапка діаметром не більше сімдесяти сантиметрів та розміром сітки не більше двадцяти двох міліметрів у кількості не більше однієї одиниці на рибалку, зазначає інспектор рибоохоронного патруля.
Також в дозволений період забороняється вилов раків у темну пору доби. Це пізніше годину від заходу сонця та раніше годину до його сходу із застосуванням підсвічування.
Тож Ігор Кулик закликає рибалок поставитися з розумінням до встановлених обмежень та сприяти збереженню водних біоресурсів Шосткинської громади.